Всім доброго ранку. Я вже зранку наварила вареників. У мене лишилася була капуста. І я зварила. Потім, як захотять їсти, я піджару, бо вони люблять дуже з капустою піджарені. А Олешка мені заказав з бараболею і сметанкою вареники. Тепер треба ставити бараболю варити на вареники. Вжарила до вареників шкварочку. Вони люблять вареники з капустою щось мачати. Колись купляли олію, на базарі продавали, жарена пахуча олія. Зараз у нас її немає, то вони навчилися вже в шкварку мачати. А таку олію, каже, вона ніяка, не, не смачна. Так, мені заказали хлопці пиріжків з яблуками. Яблук так яких немає. Коли Наташа каже, там на дачі яблуня облетіло повно, вони солодкі добрі яблука, пішла, точно, назбирала, будуть пиріжки. Мене питають рецепт, але я все, кажуть, на око. <laughs> Так, кидаю тепленьку водичку, ложечку цукру, збиваю дріжджі, кусочок такий дріжджів. Все, хай підходять. Так, в мене тут тепленька водичка, цукру з півстакану. Так, тут тепленька водичка, всипала з півстакана цукру, солі трошки, олії трошки, я все на око, я не міряю. Дрожжі підійшли, виливаю дрожжі. У мене тут трошки більше, як пів літра води, тому що мені треба багато пиріжків. І буду замісювати тісто. Тісто я замісила, піду тепер кришити яблуко. Яблучок я вже накришила, тісто вже підійшло трошки, я беру качалку і ще його, щоб воно ще раз підійшло.
Хай ще підійде раз, тоді буду виробляти. Так, тісто підійшло ще раз і буду виробляти. Так, разом я не виробляю. У мене так, ті виробляються, ті підходять, а ті жаряться. Нажарила я вже пиріжків. Це такі получилися м'ягесенькі, солодкі, яблучка солоденькі. Хлопці вже попробували. Поки я була на кухні, Наташа з Ігорем перебрали всі дощечки, брусочки і ховають, щоб не мочив дощ. Все, що зараз не треба, все вони ховають від дощу. Ой, кажуть, що два дні буде погоди, а далі знов задощиться. Фу. На дворі вже ніч, я вареничків наліпила вже, буду ставити в морозилку. Там мене запитували рецепт бубликів. Той самий рецепт, що і на пиріжки з яблуками, як я пекла. Я все там на око, все приблизно. Я хочете солодкі пиріжки, чуть солодше тісто, якщо бублики з часником, то цукру чуть-чуть тільки. Ну, получилися нормальні. Ой. Да, так я цілий день і пропарилась на кухні. День пролетів мені бігом. Всім на добраніч, спокійної всім ночі.